До Одеського військового шпиталю доправили тридцять двох поранених бійців. Це військовослужбовці двадцять восьмої та дев'яносто п'ятої бригад, які відстоювали Мар'їнку. Віктор Жуков втратив обидві ноги. З-під обстрілу його виніс побратим на прізвисько Потап та надав першу медичну допомогу.
Так як відбувалася ситуація, нас накрили мінометним вогнем, е, загорілися бліндаж, загорілися входи і засипався проход. Ми спочатку тушили сам бліндаж для того, щоб не задихнутися, тупо не задихнутися в бліндажі. Получив поранення наш товариш, получається, хвостовик міни влетів просто в бліндаж. Допомога прийшла, по можливості, як могли, допомогли відчепити.
Нині Віктор вчиться жити по-новому. Він не здається та не втрачає надії на краще. Хлопцю вже запропонували встановити протези. Опікується Віктором одеська співачка та волонтер Кіра Кафт.
Через дві неділі перезвонила, каже, я тобі даю всі сто процентів, що я за тебе беруся. От я тебе завезу в Германію, там зробимо тобі протезування, всі протези, тут навіть цього доктора привозили до мене з Германії.
Вже наприкінці тижня боєць вирушає до Німеччини, проходитиме реабілітацію у місті Баден-Баден.
На данный момент решается вопрос о транспортировке его в Баден-Баден и дальнейшего лечения и протезирования в условиях другой клиники и больницы. Мы надеемся, что он уже после операции не вернется, а придет своими ногами к нам и пожмет нам руку.
Нині у шпиталі лікуються більше сотні військовослужбовців.
И лечение в полном объеме. А последующем будем смотреть по мере стабилизации здоровья, э, состояния ребят. Мы будем их переводить на последующие этапы реабилитационного лечения. Это военные санатории наши, центры в Трускавце, Хмель- Хмельнике. У нас это отработана система, и в основном все ребята потом постепенно проходят этапы и реабилитации. Обязательно.
У госпіталі панує доброзичлива атмосфера, а лікарі роблять все, щоб зцілити не лише тіло, а й душу бійців. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Че.